Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Прочитаємо з Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по тридцятий вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі повернувся пан тих рабів, та й він зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів».
В Євангеліях більше п'ятдесяти притч, якими повчав Господь. Але за розміром притча про таланти стоїть на другому місці після притчі про блудного сина. Це говорить про особливу важливість цієї настанови, і зараз звернемо увагу на її сенс. Ісус дає нам, Його послідовникам, зрозуміти, кожен отримав від Бога свої таланти, здібності. Цей сенс набув загального використання. Кажуть, що хтось особливо розвиває свої таланти, особливо талановитий, особливі та якісь яскраві дарування має. Але віруючі ще розуміють, що всякий свого часу має дати перед Господом звіт, як ми використали ці таланти. Я звернув увагу на цю міру. Талант – древньогрецька міра ваги та монета. Саме в цій притчі мається на увазі монета. Це була розрахункова монета євреїв, яка дорівнювала шістдесяти минам або шести тисячам драхм. Це під час земного служіння Господа. А драхма, грецька срібна монета, приблизно дорівнювала римському динарію. Динарій складав денну плату найманого працівника. Таким чином, для того, щоб заробити один талант, потрібно було працювати приблизно шість тисяч днів. Якщо враховувати шестиденний робочий тиждень тоді, середню тривалість життя того часу та відповідно тривалість працездатного віку, я не буду вас зараз втомлювати розрахунками, тільки скажу, аби заробити один талант, найманцю потрібно було працювати все життя, причому ні на що не витрачаючись. А п'ять талантів. Тобто ми по благодаті отримали від Господа великі можливості. І що ж ми будемо робити з цими дарами?
Часом здається, що раб, який закопав срібло пана, в очах сучасних християн виявився б героєм віри. Я повторю, раб, який закопав срібло пана, в очах сучасних християн виявився би героєм віри. А дійсно, давайте проаналізуємо, що робимо ми. Уявіть, що ви отримали неймовірну суму грошей. Хто ж зараз залишить її недоторканою? Хтось купить шикарне авто, хтось дорогий будинок. Навіть більше, не вистачило і цих грошей на будинок всієї мрії. Позичили, взяли в кредит, доклали і все ж таки купили. Люди і християни, не виняток, все життя женуться за коштовними речами, роблять більш сучасний ремонт, мріють про більш престижний автомобіль. Наприкінці минулого року я був на зібранні колективу та причасних до роботи однієї організації. Активно визначались плани на подальшу діяльність, виступали спеціалісти-спікери. Між іншим, щоб трошки відпочити від справ, запропонували дещо зробити. Таку паузу. Всі написали на папірцях, що очікують від наступного року, та поклали в корзинку. Папірці перемішали і через час дали кожному витягнути чиєсь вже сподівання з побажанням, щоб і це здійснилося в твоєму житті. Я витягнув папірець, де було написано «Крузак триста». Вибачте, я зовсім в цьому плані не сучасний, тому навіть не знав, що ж такого побажали. Довелося запитувати, і мені більш просунуті люди пояснили, що це престижне авто. Подібні прагнення невмирущі у будь-яких умовах, хоч війна, хоч що-небудь. Бог дав кожному з нас здібності, дав з певною ціллю. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався.
Плід для Господа – це не речі, не ремонт, не авто, не маєток та інше. Згадаємо слова Спасителя. Нерозумний, кому позастанеться те, що ти був наготовив? Плід для Господа – це найперше наша святість. Плід для Господа – це найперше наша святість. Наша святість може бути лише від Бога, а власна святість як заплямована одежа, скажуть сучасні християни, які досягли професійних здібностей, виправдовуючи своє небажання щось робити і докладати зусиль. Так, основа нашої святості – це дійсно Христос. Але ж скільки Бог нас закликає? Наприклад, будьте святі, я бо святий. Святий хай ще освячується. Ще наш плід для Господа – це служіння людям. Можна сказати, служіння Богу, але ж ми знаємо, що Бог не потребує служіння рук людських, тому що немає в чомусь потреби. Тому наше служіння Йому Він перенаправляє на служіння людям. Цієї роботи завжди буде багато, аж до другого приходу Христа. На ниві Божій безробіття не буває. До речі, пенсіонерів там теж немає. Зі слів Господа, жниво справді велике, та робітників мало. Зараз дуже багато можливостей, аби служити іншим. Це як церковні служіння, так, скажімо, і волонтерські центри. Деякі навіть вдома знаходять можливості щось робити, аби допомогти, скажімо, воїнам на передовій. Можна долучитися до тих, хто плете маскувальні сітки, робить свічки для обігріву в окопах. Ми, до речі, два рази їх вже робили на майстер-класах, які проводяться по суботах. Сприяти тим, хто їздить на схід. І де б ми не були під час роботи допомоги свідчити про Господа, про Його любов, молитися разом з людьми за їх потреби і хвалити Бога разом, коли бачимо відповіді на спільні молитви. Можливо, нам чогось бракує для освячення служіння – грошей, здоров'я, часу, здібностей. Та наприкінці згадаємо ствердження Бога, стосовно якого виключень немає. Друге Петра, перший розділ, з третього по одинадцятий вірші.
Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вірі вашій чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення з своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Отож, від наших дій залежить, що ми почуємо від Господа. Чи увійди до радощів пана свого, чи рабе лукавий і лінивий. Раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Тож дай нам Бог мудрості, щоб ми не просто зберегли наші таланти, а щоб ми їх використали на служіння і принесли добрий плід в Царство Боже. Амінь.